Хмельничанин Павло Ящук із позивним «Пітбуль» захищав країну з дві тисячі п'ятнадцятого року. Два тижні як звільнився зі штурмових військ. Нині отримує почесну відзнаку «Воля і мужність».
дев'ятнадцятого втратив ногу, ну, пішла, бо почалась повномасштабна війна. Я пішов з першого дня назад на фронт від Хмельницького Т Р О, а потім і в складі дев'яносто п'ятої був, багато де був. Я горжусь, що я українець, треба стояти і ми, ми переможемо. Все буде за нами.
Десять років у професії рятівник Владислав Цибульський. За роки війни йому довелося і гасити пожежі, і отримувати повідомлення про ворожі обстріли та ліквідувати наслідки.
Це вже життя для мене. Тобто, ну, я вже стільки років, за стільки років, ну, вже втягнувся в цю систему, полюбив свою працю. Тобто, ну, мені подобається мій вибір, то я ні разу не жалкую.
Впродовж шістнадцяти хвилин поіменно згадували усіх полеглих героїв, наших земляків. Марія Тофан нещодавно повернулася з Краматорського напрямку. Її відзнака «Воля і мужність» – це і врятовані життя, і полеглі побратими.
Попри втому, попри пекучий біль втрати, ми продовжуємо свою боротьбу. Насамперед, в пам'ять про тих, хто віддав для нас найцінніше своє життя. Тому почесна відзнака, власне, воля і мужність – це є уособлення кожного захисника і захисниці, кожна історія кожного військовослужбовця, кожного пораненого. Ти нею проймаєшся, і це стає твоїм ритмом життя.
Почесну відзнаку «Воля і мужність» вручають захисникам і захисницям з дві тисячі сімнадцятого за поданням громадських і військових формувань, за відвагу, волю і мужність.
У нас сорок дев'ять нагород до Дня захисника вручається, тридцять вісім вручаємо ми безпосередньо в Хмельницькому. Це ветерани, це діючі військовослужбовці, військовослужбовці з пораненими, військовослужбовці надзвичайно гідні, достойні. З нагородою «Воля, мужність» ми вручаємо їм подарунки, вручаємо матеріальну допомогу. І великий насправді день. Ми маємо сьогодні і Покрову Пресвятої Богородиці, маємо і День українського козацтва, і День української повстанської армії. Ну, для нас перше жовтня – то насправді дуже такий важливий історичний день.
І ще десять нагрудних знаків і посвідчень отримують від командирів наші бійці на лінії бойового зіткнення. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.